Ёлки-палки, ну щось ніхто не нарушає. Буду пенять просто так.
Добрий день, товариш міліціонер.
Добрий день. О, а що це ми так глазки опускаємо? Що, вже пив?
Ні. Я просто тут 2 кілометри звідси базар, там, де машини продають, я <laughs> купив тільки що.
Поздравляю.
Спасибо.
Поздравляю.
Я перший раз просто за рулем, машина перша, я от тільки проїхав 2 кілометри, а тут ви. А я ж перший раз, я навіть не знаю, чесно говоря, як з вами і балакать, бо що?
А, <laughs> то ти перший раз чи що?
Получається, що так.
<laughs> Ну що, водій, будемо втрачати цноту?
Чого там?
Та давай.
Та що?
Та давай, не бойся.
Та ні, то не треба.
Та чого ти? Да не больно буде. Посмотри на мене, який я симпатичний.
Ну а як? А як то що буде?
Да дуже просто, я тобі зараз все розкажу, а ти запам'ятай і все.
Я запишу.
Хорошо, записуй. Смотри, например, превысил скорость ты, да?
Угу.
Чи десь там не пристегнут, там, чи аптечки нема. Це 50 гривень. Це 50 гривень. Виходить, только не надо там щось оправдываться, чи що. Вийшов, говорит, да, виноват. 50 гривень, все. Счастливого пути, никаких проблем вообще.
Хорошо.
Дальше, смотри, там, например, проехал на красный, чи там через две сплошные развернулся. Це вже соточка. Только единственное, не надо пугать начинать.
Оце от якщо я комусь подзвоню і скажу, що
Вот это самая первая вот эта вот ошибка, вот когда начинают пугать, сейчас тогда я звоню, да ты знаешь, кого ты остановил, да вот начинаете эти ксивы показывать, вот это вот, вот только не надо, вот это вот запомни, пометочку сделай, звездочку поставь, что не пугать. Дальше, например, едешь ты на угнанной машине,
чого я маю їхати на угнаній машині?
да всякое в жизни бывает, ну там угнал машину, выходишь, честно становишься и кажешь: ребята, я угнал машину, так и так. Все, даешь 5 сотен, ну не гривен, а долларов, и едешь дальше. Потому что мы же тоже не звери.
Хорошо, а якщо я, наприклад, взагалі нічого не нарушав, а мене пеняють, то що?
<laughs> А ты веришь, что такое бывает?
Ні, ну я чисто гіпотетично.
<laughs> Ну, гипотетично дал 20 гривен, так, чтобы держать в тонусе себя, понимаешь? Поговорили о погоде там. Все, и поехал дальше.
Я понял.
О, а ты ловишь на лету.
Хороша погода.
Отличная просто погода. Ну що, не страшно було?
Ні.
Бачиш, перший раз у мене ніхто не жалувався.
Спасибо.
Я легенько так всегда стараюсь, аккуратненько и все.
І це, виходить, ви у мене мій перший гаїшник.
Ну да.
А можна я з вами сфоткаюсь на пам'ять?
Та сфотаемся, че, давай.
Як тебе звать?
Серега.
Меня Андрей. Давай, Сережка, было приятно.
Спасибо, Андрій.
Едь давай. Счастливенько тобі.
Спасибо.
Давай, не нарушай. Аккуратненько едь, повороты включай везде. Юрчик, а сейчас будет ехать один крендель на серой машине, да. Хороший парень, да, 20 гривен всем дає, давай.
Цей унікальний дар у нього ще з дитинства. Він міг передбачити загибель Титаніка або хворої курки. Він може приворожити по фотографії Анджеліну Джолі та повернути долар до курсу 5,05. А головне, він ніколи не відмовить вам у допомозі, особливо, якщо у вас є зайва сотня друга баксів.
Добрий день, дід Віщун.
О, що воно ті, скільки вас учить можна? Хто ти той добрий день? Той в дупу той добрий день. Ти вийди застань, як козак, ну виправся, ну скажи, слава Україні! Героям слава! А тоді балакай. Що ти мені приніс? Може, ляща якогось копченого чи ковбаси? Що приніс таке?
То наша дитинка з жінкою, дід Віщун.
То я при чому тут твою дитинку? Це що, від мене дитина? Не ще з жінки своєї? Від мене козаки такі родилися, тут пів села ходить, такі всі вуса, до шапки, до шаблюки, гей, шаблюки, гей, гей, слава Україні, героям слава!
Дід Віщун, мені жінка такого гарного синочка народила. Я з самої Теребовлі до вас пішки йшов, бо ми знаємо, що ви знаєте такі гарні старі слов'янські імена, якими як дитину назвати, то буде тій дитині щастя. І така світла буде дитина, і ім'я таке красиве. То хочу вас попросити, а назвіть нам якось синочка так гарно, щоб він щасливий був і щоб йому по житті перло.
Значить, дивись, щоб дуже перло 300 гривень, а щоб конкретно перло, то 500.
500.
500 хуля.
Секундочку. Сина, сина, плюнь каку, сина. Сина, моя солодка. Будь ласка.
От. Ну, зараз я зв'яжуся з космосом і скажу тобі, як будуть звати.
Боже, як же ж його буде звати?
Так ти закрий рота своїх, не терпить. Так, Улеровича, подкрутим його, ти, йолки, то галарадіо. Де отсюда тут задовбали? О! Назви його Ягудрил.
Як Ягудрил?
О, Ягудрил! Хе-хе-хей, отак.
Дід Віщун, ти все розумієш, що з ім'ям Ягудрил дитину в школі затравлять?
Так, зараз друге скажу. Так, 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 так. О! Назви його Ягудрон.
А? Ягудрон! Додому! Ягудрон! Іди розгружать цемент!
Дід Віщун, ти взагалі розумієш, що якщо дитину з іменем Ягудрон випустити на вулицю, як на нього будуть прозиватися? Ягудрон.
То що вже, на фоні Ягудрона вже Ягудрил начал нравиться?
Та не нравиться мені ні перве, ні вторе.
Як не нравится ни первое, ни второе, назви його Компот. Як тебе звати?
Анатолій.
То буде Компот Анатолійович. Люди будуть заходити в ресторан і казати: а де компот? А він такий за барстойки, а я тут. І не компот, а Компот Анатолійович. І всі його будуть поважати, і буде йому перти, бо дід так сказав, а?
Компот Анатолійович?
Да.
Компот Анатолійович Пруць! А?
Це як президент уже.
Компот Анатолійович Пруць, а?
Та все, я вже скручую назад.
Ох, ох, як попре нам, Компот Анатолійович! Спасибі тобі, дід Віщун!
Дай!
Дай тобі Бог здоров'я!
Дай! Чуєш?
Що?
Доця у тебе буде скоро.
Слава Богу!
А от її назвеш Ягудрил.
Я удрила Анатолія Пруць! Спасибі тобі, дід Віщун!
Прем'єр-міністром будеш.
А?
Давай. Ой, цей космос, космос.
Якщо ви можете з'їсти залізничну рельсу, чи зобразити жабу, користуючись тільки фотографією тещі, або ж 3 години жонглювати лампочками, які викрутили в сусідньому під'їзді, то без сумніву вам одна дорога в шоу «Юкрайна має таланти».
Ну как так? Ну что это такое? Ну блин! Ну кто проверял эти списки? Лысый, ну что ты сидишь, смотришь на него? Ну ори ему, уходи отсюда! Уходи отсюда! Уходи, тебе сказано! Белая, не ржи! Посмотри, если в списках есть еще хотя бы один человек скунс, вычеркиваю к чертовой матери. Следующий!
Добрий день.
Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста, кто вы, откуда?
Мене звати Остап Орестович Ярко. Я з міста Донецьк приїхав до вас.
Вы говорите, что вы Остап Арестович из города Донецк.
Шановний, я попрошу і наполягаю, місто Донецьк.
Но у нас тут не программа «Очевидное и невероятное», все-таки это шоу «Юкрайна має таланты», и нам интересно, что это у вас?
Ну, ви знаєте, це мій друг, який завжди поруч зі мною. Коли мені сумно, він поруч. Коли мені боляче, він зі мною. Коли мені радісно, я ділю свою радість з ним. Коли мене горя, він плаче разом зі мною. Я маю на увазі свого друга Семена. Семен, вийди, будь ласка. Семен просто сьогодні теж приїхав.
Не, ну вот это уже все, понимаешь, вот это вот кома.
Семен приїхав, знімай мене з-за куліс, Семен, зніми, зніми, зніми.
Оно же думало вот.
Все, сховайся, зараз я буду виступати.
Ну а это?
А це баян.
Ну так вы будете играть или смотреть на нас, Остап?
Ні, я, звичайно, зіграю. Отож, шановне панство! Гей, Донецьк! Гуляєм! Гей, були, були на селі! Не грай! Зурабино, мовчи! Струна, хай звучить моє кохання.
Ну вот что? Кто его сюда привел? Кто?
Ти моя мила, до тебе я, не ти, ти моя кохана, не.
Что ты сидишь? Больная?
Остап, скажите, пожалуйста, а почему вы решили, что именно баян приведет вас к успеху?
Ні, ви що? Це взагалі я на баяні не граю. Я граю на фортепіано. Ну, просто так складно трошечки, ви розумієте, взяти у Донецьку фортепіано, сісти в плацкарт і приїхати до вас у Київ. Тому я приїхав на вокзалі, украв цей баян у когось сліпого попрошайки. Я маю на увазі, що заради перемоги в вашій програмі я готовий на все.
Давай, может, замутим тот вариант, который я предлагал за время, хорошо? Остап, вот вы говорите, что ради выхода в полуфинал вы готовы на все. Скажите, а вы готовы жрать землю?
Та без питань.
Ну, допустим, если бы мы вам предложили там прижигать себя прикуривателем из автомобиля?
Не бачу нічого складного, я ж з Донецька, це нормально.
Ну, а вот если бы мы предложили вам избить пешехода, который перешел дорогу на красный свет?
Легко, баяном буду лупашить.
Ну, парню реально есть что показывать в полуфинале. Остап, волевым решением жюри единогласно, да я вижу, зал нас поддерживает полностью, не правда ли? Вы проходите в полуфинал, у вас есть талант!
Дякую. Так, Семен, Семен, зніми мене, я в полуфіналі. Напроти журі. Все, дякую, дякую!
Так, метатель тараньки на сцену, пожалуйста.
Сучасна медична діагностика досягла таких успіхів, що здорових людей практично не лишилось. Для того, щоб у нас не хворіти, треба мати або по-справжньому кінське здоров'я, або пройти курс лікування у світила вітчизняної медицини Григорія Павловича Хлуса. Його девіз – людина живе доти, доки я так хочу.
Доктор Хлус, доброго дня.
Ти хто?
Я Фурман, випускник Тернопільської медакадемії.
Який фурман? А, це тебе я виміняв на попільничку у ректора?
Так.
Поздравляю, Фурман, ти в моїй команді. Привіт Тернополю, іди зроби комусь МРТ.
Доктор Хлус, у мене є до вас розмова.
У тебе що, дисплазія лівої кісти?
Ні, це приватна бесіда.
Пройдем.
Пройдемо.
Ну, що тут у тебе? Розказуй.
У мене важке дитинство і не менш важка доля. Тому що тато з Мозамбіка, мама єврейка, а я ріс в Тернополі. Можеш уявити, що я пережив, але зараз мова не про мене.
Дуже ценна інформація. Пропоную занести це в медицинський справочник.
Дякую. Вся лікарня дуже хоче знати, чому ти, Хлус, ходиш з паличкою і що трапилось з твоєю ногою.
Це дуже просто, я воював во В'єтнамі.
І ти підірвався на міні?
Та ні, я пішов в кусти отлить, там наступив на колючку, все, пошло загноєння, даже стрельнуть не успів.
Тебе теж важка доля, Хлус. А чому ти постійно жереш оті вітамінки?
Та які це вітамінки? Це амфетамінки, по-перше, а по-друге, я вже не буду об'ясняти, чого я їх постійно жру.
Я тобі вдячний, Хлус, за те, що ти знайшов час, можливість і бажання зі мною поспілкуватися. Я хочу, щоб ти знав, в разі чого ти можеш на мене розраховувати.
Ну, так а з этим що?
Все, Дім?
Да.
Все нормально, він мертвий.
Так а чого ти мене сюди привів?
Це єдине спокійне місце було в лікарні, де можна поговорити.
А есть еще прикольные пациенты?
Немерено. Вон, диви.
Коли жінка хоче щось змінити у житті, вона починає з зачіски. Коли Марічка хоче щось змінити у своєму житті, вона міняє спідню білизну, а разом з нею міняє жашківського бізнесмена Антона на блиск та гламур світського життя. Допомогти у перетворенні селянки в зірку шоу-бізу завжди готовий продюсер Валентин.
Мэри, я хочу с тобой очень серьезно поговорить по поводу твоего поведения на вчерашней вечеринке, куда я тебя так несмотрительно взял с собой.
Продюсер Валентин, ну що ви стартуєте? Все було нормально, все було чітко.
Нормально?
Да.
Как ты себя вчера вела?
Не так, як ви вчили, як світська львіця.
Ты вела себя вчера как светская свинья, ты понимаешь? Как свинья, я просил, не нажирайся до поросячьего визга.
Ну де я нажралась? Ну нащо таке казати? Ну що, я не чула, як свині верещать, не так ві-ві робить. Ну що я так робила? Ну покажіть мені хоч раз, що я так робила.
Объясни мне, пожалуйста, зачем ты тырила со столов бутерброды? Ну ладно, черт с тобой, тыришь. Делай это, как делает Зирка Василь, так, чтобы никто не видел.
Продюсер Валентин, ну скільки вам казати? Ну, нащо вони наробили такі вкусні бутерброди, тим більше з колбасою, мої любимі. Я ж не тільки для себе тирила, я ж і про вас думала. Мене просто папа з детства учив, що головне — це дом, сім'я і фюрер. Ось о, ваша доля. Тепер ви мій фюрер.
Фу, убери это отсюда. Убери, я сказал.
Ну не хочете, як хочете, мені більше буде.
Послушай меня внимательно, девочка моя. Ты не так давно в шоу-бизнесе, но уже нарываешься. Зачем ты тыкала вилкой в губы Светы Лободы?
Валик, ну что ты стартуешь? Вот на что ты сейчас накаляешь обстановку? Ну тыкнула я раз, я просто хотела узнать, настоящие губы чи не. Це, между прочим, не тільки мені, всей стране интересно.
Так надо было подойти, просто спросить: Света, у тебя настоящие губы или нет?
Ага, так вона мені правду і сказала. А так я тикнула і все поняла.
А депутат? А?
Що, депутат?
Что депутат? Зачем ты стырила у него кепку? Он потом бегал целый вечер, плакал. Какая-то модная кепка со стразами.
Це він тобі так сказав, що я стирила, а на самом деле він со мной поменялся. Я ему дала свій блазер, он мне дал свою кепку, а потом он понял, что он лоханулся. Понятно, что он так и кричал. Стырила, стырила. Ты кому больше будешь верить, Валик, мені чи якомусь там депутату?
Вот понимаешь, Зірка Василь вот на твоем месте уже бы отделался переносицей, понимаешь? Переносицей и почкой. Тебя спасать только то, что ты баба. Но вот следующее мне очень будет тяжело простить. Зачем было бегать по фуршету за Потапом, орать «брось эту лохудру», а потом вылить соус на Настю? За что?
Ты стриндись, можно таки не вмешиваться в мою личную жизнь? Вот я только прошу, бизнес бизнесом, а в жизнь мою не лезь. Я Потапа вообще знаю 100 лет, понял? Ще до того, як ти появився. Он приезжал до мене в село, между прочим, на новогоднюю ночь. И со мной там у него был романтический вечер. Там мой парень тогда, Антон, чуть с ума не сошел.
Какой Антон?
Да был там один, но это в прошлом.
Короче, я не понимаю, почему вот из-за твоего геройства, из-за этого долбанного твоего поведения выгребать в конечном итоге должен я. Мне вчера тузили в туалете и Потап, и депутат, и официанты. Че ты лахаешь, коза драная?
Потому что, ты знаешь, я тебе скажу правду, Валик, чтобы ты знал просто наперед и понимал, как со мной будешь работать и жить. Я з детства все роблю так, щоб мужчини тільки дралися за мене. В школі всі билися за мене, після школи всі билися. Валерка колись даже в реанімації лежав, а Костик, царство ему небесное, бився на нунчаках проти 9 чоловік. Поэтому это мой стиль жизни, Валик. Принимай мене така, як я є, і не перероблюй мене.
Послушай, ты корова рыжая. Это тебе не сельский клуб, это шоу-бизнес. Я устал с тобой спорить, ты наказана. Завтра ты поедешь на корпоратив в сауну. Все.
Капець мені наказання в сауну. Я якраз там 100 лет не була, заодно помиюсь. Напугал. Продюсер.
Зеленіє туман і за обрію впав місяць облаком червоноким.
А в армії файної Юкрайни все у повному порядку. На кордоні тиша, у їдальні миша повісилась. Але головне в армії – це наказ командира. Його треба виконати за будь-яку ціну. Головне – вчасно зрозуміти, як.
Оксана. Алло.
Алло.
Генерал.
Слухаю вас, пане міністр.
Слушай, генерал, а не слишком ли мы строги к нашим женщинам военнослужащим, а?
Трохи непонятно, пане міністр, що з ними конкретно робить?
Да нічого не треба робити. Що ти, блядь, спішиш, що то робити? Я имею в виду, что пора бы уже им разрешить ношение мини-юбок. Бабье лето на дворе, жара, пусть, так сказать, подышат. Все равно же лучше, чем в этом ХБ. А то в ХБ мужчину от женщины не отличишь. Как бы казус какой не произошел, генерал. Давай, подумай, выполняй. Оксана, я договорился. Давно вопрос. Слухаю вас, пане генерал.
Полковник, конь тобі копитом в грудь. Ну що ти чудиш? Ну бігом баньку натопив для міністра. І двох телефоністок штаба туди, бігом. Це во-первых. Во-вторых, срочно весь боевой состав дивизии переодеть в мини-юбки. Особенно баб переодеть. Наказ министра обороны. Исполнять. А мини-юбку зеленую, велюровую люрексную сделай. Понятно? Все, исполнять. И еще примерку мені на 18:03 зроби. Удачи.
Прапорщик.
Прапор на дроті.
Ну тут, блядь, ну хуй его знает.
Товариш полковник, що, опять мини-юбки?
Да.
Все буде добре.
Выполняй.
Ага. Рядовой.
Слухаю вас, товарищ прапорщик.
Слухай команду міністра оборони. Всі шинелі підрізать і зробити з них юбки. Завтра в 5 часов утра построение на плацу. Свободен.
Товарищ прапорщик, а можно вопрос?
Разрешаю.
А зачем?
А це, мягко говоря, рядовой, тебя не... А грубо говоря, не твое дело. У нас совместные украинско-шотландские боевые учения. Кругом марш.
Солдат должен знати рівно стільки, скільки він должен знати ровно.
Кажуть, міліція дозволила видавати журналістам зброю не так з метою самозахисту, а з надією, що ці двоє нарешті застріляться. Але годі на це сподіватись, бо їхні голови – це залізобетон українського телебачення, броня каналу «Файна ТВ», Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
І тільки коли тримісячний малюк з 200 метрів потрапив стрілою у дупу начальника паспортного столу, його працівники погодились вписати його ім'я в свідоцтво про народження. Ім'я звучить як Робін Гуд В'ячеславович Дергачов. Не дивуйтесь незбагненному, сприймайте всі фарби життя як щастя, навіть червоні. Наразі у мене все, і я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту!
Студія, студія! Зараз я знаходжусь в такому дуже інтересному, я б навіть сказав, цікавому місці. От на той його шнурок, тільки що на Дніпрі, я заарканив таку собі яхту, на якій вже цілий день відпочиває міський голова нашого міста в компанії якихось непонятних дівчонок, які своїми голими тими штуками розлякали всю рибу в окрузі, і рибалки подзвонили нам на Файна ТВ. І от я зловив ту яхту і йду спитатися, за чиї то, питається, гроші та яхта, то во-первих, і во-вторих, що це взагалі за бардак? А от і вони, подивіться, на то все, що робиться. Тут мокро і пахне. Добрий день вам! Добрий день! А скажіть, будь ласка, а що це таке?
Ёлки-палки.
Що це ви тут робите, га?
Ребят, ну не снимайте. Ну и сколько раз говорю, идите в зоопарк, снимайте, про слона ему морковку сегодня дали. Ну, столько радости в жизни.
А нам дуже інтересно.
<laughs> Я зову тебя, зайчик.
А що це за яхта? Га? Чия то яхта? Що то ви на ній робите? За які бабулеси ви її взяли, га?
Ну, по-перше, шановні, ну не надо мені тикати в нос, це по-перше. Я сказав. А по-друге, це ніяка не яхта, це шлюпка від яхти. А яхта це моего друга Ромы. Он сейчас поплыл в Лондон на футбол своей любимой команды. А мы присматриваем за шлюпкой, и нам хорошо!
Ну, але то, знаєте, чесно кажучи, дуже дивно бачити вас в такій обстановці, а не десь там на борах-борах. Що то таке трапилось, а? То ви як, приховуєте свої фінанси чи...
Преса, на, з'їж виноград, і успокойся. Які фінанси? Подивись на мене. Я не заробляю стільки коштів, щоб на цьому всьому їздити. У мене є одна біла рубашка і все. Ну, подивіться, люди зараз, вони там у Турціях, в Кримах, на Єгиптах, на островах, а я із-за своєї фінансової скрути вимушений тут кататися від Труханова острова до моста метро і все, туди-сюди. І от дивимося, як наші бідні, мої любимі київляни їздять по жарі в метро.
Але знаєте, мені почему-то кажеться, що ви дуже знущаєте зараз над всіма нами.
<laughs> Мучаються. Ева, я любила тебя!
І хочеться спитати наступне.
Твои пластинки
Ви що думаєте, що ми такі дурні, що зараз я спитаюся, що це за тьолочки, а ви скажете матроси?
Ева, я любил.
Га, га, га.
Шановний, я вас прошу. Так, еще раз тыкни мне в нос. А по-друге, що ви з мене робите вообще дурня це з помощью своїх цих відеокамер? Ну кого я питаюся обманути? Які це матроси? Подивіться на цих дівчат. Це юнги. Це юнги, які сьогодні вперше узнають, що таке шум волны, понимаєте? Що вони бачили? Тільки казино якісь, сауни, ресторани, ночні клуби. А сьогодні вони узнають, що таке зюйдвест. А потом мы спустимся в каюту, вони мені піднімуть цю грот-мачту. Да столько нового буде. Что вы начинаете?
А знаєте, що мені ще кажеться?
Хочешь, иди к нам тоже юнгой. Давай!
Ну, але ти його.
Давай, иди к нам! Девчонки! Иннокентий! Иди к нам!
Ви знаєте, дорогі друзі, іноді таке буває, що люди тако наклепи зводять один на другого, і казалося, що погана людина, а оказалось хороший чоловік, і ми вдячні йому за те, що він дбає про наше місто.
Иннокентий! И ты иди! Иди тоже к нам! Давай! Иди к нам!
Дай йому Боже здоров'я, це був Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ.
На, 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 Кеша!
Толік зняв? Ага, ага. Чуєте? То що, можна туди в каюту і зі з вашими юнгами цими?
Не, не, юнги мои, тебе не дам. Тобой займется Адам, тобой и твоим оператором. Давай!
Толя, валим!
Снимешь на камеру!
Толя! Толя, валим отсюда! Толя! Толя, дивися, він йде! Толя! Толя!
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.